Привіт, друзі! Продовжуємо нашу рубрику супроводження демо-полів від дня посіву культур до збирання їх врожаю. І сьогодні ми проведемо перший моніторинг сходів на центральному демо-полі в Житомирській області, де в нас висіяні від компанії «Хімагромаркетинг» 7 гібридів кукурудзи та 7 гібридів соняшнику. Від дня посіву ми маємо вже 14-й день, тобто минуло вже 2 тижні. На протязі цього часу ви знаєте, що були довготривалі пониження температур, навіть нічні заморозки, але незважаючи на такі негативні фактори, всі наші гібриди посходили. І зараз ми оглянемо кожен окремо та перевіримо їх стан на сьогоднішній день. В момент посіву були внесені добрива: під кукурудзу карбамід 150 кг, під соняшник сульфат амонію, препарат Хелмет, також 150 кг на гектар. Системи захисту ще ніякої не проводили. Клієнт в цьому році вирішив ґрунтовими не працювати, буде працювати лише по вегетації. Під систему захисту розглядає препарати компанії «Хімагромаркетинг». На кукурудзу вже вирішив проти бур'янів працювати препаратом Клінкорн. На експрес-соняшник від дводольних бур'янів розглядає препарати Етафорон, Герсотил, від злакових Норвел Екстра і Луазит. Ну і під систему Clearfield, тобто Євролайтинг, препарати будуть вноситись Клінефект та Пульсагро. Ось так виглядає наша кукурудза. На даний момент вона у фазі двох, виход третього листочка, все бачите, третій листок, майже на кожній рослині вже. І незалежно від різного фау, вона вся однакова. За виключенням двох гібридів ГКТ 211 та ГКТ 250. Тому що там насіння має кременистий вигляд, і для того, щоб йому прорости, потрібно трошки більше часу. Але так в загальному у нас є дуже дружні рівномірні сходи всіх наших гібридів кукурудзи. Ось такий вигляд з дороги має наша вся кукурудза.
Наразі оглядаємо сходи соняшнику трьох гібридів, які висіяні під систему Експрес. Якщо порівнювати з євролайтинговим, то дані гібриди мають трошки більшу фазу. У них вже є поява двох справжніх листочків. Щоправда, невелика, але вона вже є. Будь ласка, бачите, є. І так на кожній рослинці. Де більше, де менше, але вони всі практично вже виходять. А от такий вигляд мають сходи експрес соняшнику також з дороги. Ну а це проводимо огляд сходів соняшнику під систему Євролайтинг. Те, що я й говорив, трошки відстають від соняшнику під систему Експрес, але в загальному також мають дружні сходи, тому я думаю, все буде з ним добре. Те, що я й говорив, що він трошки відрізняється від Експрес, його з дороги майже не видно. Але він є, сходи в нього також рівномірні, тому з ним буде все добре. Ну що ж, друзі, після закінчення огляду демополя сміливо можу зробити висновок, що всі гібриди як кукурудзи, так і соняшнику посходили дуже добре і мають відносно рівномірні сходи. Шкодочинності від шкідників чи хвороб поки що ми не виявили. Щоправда, є значне заселення бур'янів, особливо злакових, тому будемо чекати потрібної нам фази і відразу проводити обробітки.